Весняне свято провели у дитячій художній школі. Під керівництвом вчителів вихованці мистецького закладу створили художні роботи на сонячну тематику.
Наші діти намагалися передати прояви сонця в кожній своїй роботі. Ось весняний букет, освітлений сонцем, сонячні пейзажі, неймовірні жіночі портрети. А на цій роботі птахи і квітуче весняне дерево. А ось так наші діти зобразили образ самого сонця. Весняного, веселого і усміхненого. Роботи представлені в чотирнадцяти різноманітних матеріалах і техніках. Ми бачимо прояви сонця в усьому навкруги. У кожній роботі сонце своїми промінцями проявило дитячі здібності і талант.
На виставці, зокрема, представлені роботи дітей, виконані у трьох нових техніках, одна з яких – кінусайга. В основі технології лежить аплікація. Клаптики тканини накладають на пласку чи об'ємну поверхню, а краї заправляють у заздалегідь зроблені розрізи. Як основу використовують пінопласт. Ще дві нові техніки, які можна побачити на виставці – легкий пластилін і фреска.
Ми спробували зімітувати фреску, тому що справжню фреску ми в условіях, звісно, тут не зможемо зробити. Ми наростили гіпсом трошечки об'єм, а потім на кінечному шарі цього ґрунту ми нанесли по сирому фарбу. Це також є техніка справжньої фрески, коли по сирому наноситься фарба. І використовували фарбу по древній техніці темперну, не просто гуаш чи акварель, чи акрил, а темперну фарбу, яка використовувалася ще, ну, якби з, з древності. Дітям дуже сподобалось, дуже зацікавлені, дуже їм подобалось саме ґрунтувати, сам процес створення, тому, в принципі, всі, всі раді.
Ми з дітьми на нашу виставку спробували таку нову техніку з легкого пласти... з легкого пластиліну. Ось така, такі роботи цікаві у нас вийшли. І різні техніки застосовували в цій роботі. Дітям дуже було цікаво спробувати щось нове. В них дуже гарно вийшло, і тому кожен був задоволений своєю роботою.
За допомогою легкого пластиліну діти відчули себе справжніми скульпторами. З такого матеріалу можна отримати оригінальні та цікаві фігурки, які після застигання міцнішають, але все одно залишаються легкими, не розвалюються і не ламаються.
В цьому році ми вирішили застосувати ще одну нову техніку і представити її на виставці з дітками першого класу, з маленькими. Вивчали нову техніку, це гобелен по колу.
Діти тут ознайомилися з різними відтінками жовтого кольору, з кольором сонця. Також вони використовували різні ниточки різної товщини. Це розвиває їх фантазію, уяву, також розвиває моторику дитячу. Тобто це було і цікаво, і корисно для дітей. Вони відкрили багато нових ідей, нових кольорів, відтінків для себе і дуже зацікавились цією технікою.
Взагалі це дуже чудово, що діти, які навчаються у дитячій художній школі, що вони не просто навчаються малювати, а що вони з дитячого віку вони опановують таку велику кількість різних технік і пізнають, наскільки таким багатогранним може бути образотворче мистецтво взагалі.
Сьогодні дуже приємно відкривати нашу виставку, першу виставку в цьому календарному році, яка присвячена саме сонечку, саме весні. І назва в неї така досить цікава. Ми довго з викладачами думали, як нам її назвати. І вирішили назвати «Розпустило коси сонце, заглядає у віконце». Тобто, щоб сьогоднішнє сонечко, сьогоднішній настрій, сьогоднішні теплі кольори, які на виставці в наших роботах присутні, зігріли кожному душу, серце і налаштували на весняний настрій.
Ми дякуємо сонцю за чудовий весняний настрій, за натхнення і бажання творити. Дякуємо за тепло, за радість життя. Дякуємо за зігріті сонечком серця. Неможливо уявити життя без сонечка і жінки. Адже саме весною ми відзначаємо міжнародне свято всіх жінок восьме березня. Жінка, вона як сонце, чарівна, лагідна, щира, щедра на теплі почуття, любов і ласку. Без жінки, як і без сонця, неможливо уявити життя. Наші милі, найпрекрасніші і найчарівніші жінки, дозвольте привітати вас з сонячним весняним святом.